Три головні елементи, які відповідають за ваш прибуток. Проаналізуйте ці три елементи і дізнайтеся, чому ви досі не заробляєте стільки, скільки хочете, або зрозумієте, як вам збільшити ваш прибуток. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму новому каналі. Я не пірат, я автор книги і трансформаційних програм, які допомагають людям створити зовнішні результати через внутрішні зміни. Моя місія – розкривати суперсили в людях і допомагати їм реалізовувати свої мрії, свої бажання в реальність. Тож, давайте перейдемо до розглядання нашої важливої теми на сьогодні. Ви, мабуть, чули китайську мудрість: дай людині рибу, і вона буде сита на весь день, дай людині вудочку, і вона не буде хотіти їсти все життя. Але ця мудрість упускає один і найважливіший елемент. Розберемо ці три головні елементи заробітку і збільшення прибутку через призму цієї китайської мудрості. Давайте розберемо ці три елементи. Найголовніше в цьому всьому, в цій всій історії – риба, те, чого ми прагнемо. Риба репрезентує у нас гроші. Якщо раніше нам треба було полювати мамонта, щоб забезпечити їжею наших близьких і одягом, теплом і безпекою, то зараз справжній чоловік не той, хто гарний, сильний, потужний, гарно швидко бігає і може вловити мамонта чи перемогти тигра. Це той, хто гарний рибак, а точніше той, хто гарно заробляє. Наша задача – спіймати рибу, тобто заробити, щоб забезпечити безпеку, надійність, відпочинок, освіту для нас і наших близьких. Тож, як ми це зробимо? Що це за три елементи? Перший елемент – це озеро. Це там, де у нас риба водиться. Що таке озеро і де це наша риба? Ми називаємо це нішею. Ніша, тобто там, де є люди, у яких є проблеми і є потреби, які ви можете забезпечити. Наприклад, якщо ви барбер, то ваше озеро – це чоловіки, які потребують стильної стрижки. Якщо ви таргетолог, то ваша риба, ваше озеро – це там, де люди, які потребують трафік для свого бізнесу. Якщо ви фотограф, то ваша риба, ваше озеро – це там, де, наприклад, люди, які хочуть зробити весілля, або сторітелінг, або сімейні фотосесії, люди, які мають певну потребу. Тож, питання до вас, чи в вашому озері достатньо риби? Чи, можливо, ваше озеро пересохло, чи ваша риба мігрувала в інший ринок? Наприклад, якщо ви продавали касети на ринку, то ваш ринок пересох. Ваше озеро вже не має риби, тому що вся риба перейшла в інтернет-музику, і тепер ніхто не купляє касети.
Тож, перший елемент – це озеро, ніша, де є люди, у яких є біль, проблема, потреба, яку ви можете вирішити. І задайте собі питання, чи достатньо риби в моєму озері? Чи, можливо, риба мігрувала? Штучний інтелект зараз забирає рибу у багатьох підприємців, багатьох експертів. Проаналізуйте своє озеро, чи там достатньо риби. Другий елемент, найважливіший в заробітку, це вудочка. Ми зрозуміли, що в нашому озері є достатньо риби, що є люди, у яких є проблеми, є потреби. І тепер питання, чому в одному озері один рибак ловить багато, а інший мало? І другий елемент у нас заробітку важливий – це як ви ловите і чим ви ловите цю рибу. Це ваш маркетинг, це ваша упаковка, це те, як ваша риба вас бачить, на яку приманку ви ловите. Можливо, ваша приманка не цікава для вашої риби, і ваші інструменти устарілі. Ви даєте рекламу в газетах або розвішуєте їх на під'їздах, замість того, щоб просуватися в Instagram, в YouTube, давати рекламу там, де ваша риба. Тож, проаналізуйте другий елемент, чи правильно ви ловите свою рибу, чи правильно ви використовуєте інструменти для приваблення вашої риби. Я не маю на увазі під цим маркетинг конкретно як таковий, але у кожній сфері це свій інструмент, за допомогою якого ви витягуєте з озера ту рибу, яку ви хочете піймати. І третій елемент, найголовніший. Так, у нас є озеро, у нас є ніша, в якій є люди, які потребують вирішення проблем. У нас є риболови з вудочками, і хтось заробляє більше, хтось заробляє менше, хтось ловить більше риби, хтось ловить менше. І питання, чому? Здається, ніби ми використовуємо одні інструменти. Здається, що ніби все те ж саме, той саме озеро, та сама вудочка, але один заробляє більше, а інший менше. Можливо, ви впізнаєте, да, себе, якщо ви таргетолог, маркетолог, ви відеограф, ви людина, яка просувається, і з людьми, які починали разом з вами навчання, і зараз ви дивитесь, і вони далеко попереду від вас, а вас ніби щось утримує, і чомусь результат не виходить. Хоча озеро одне, вудочка одна. В чому ж причина? І тут вступає в гру третій, найголовніший елемент – це ви. Ви як рибак. Якщо у вас є озеро, у вас є вудочка, але у рибака алергія, він захворів, у нього страх води, у нього болять ноги, будь-що да, з ним може відбуватися, яка б не була гарна вудочка, яка б не була гарна риба в озері, як багато б її не було, якщо рибак не в ресурсі, якщо рибак не спроможний діяти оптимально, максимально ефективно. Яка б не була в нього інструмент, який би не був в нього інструмент, яка б не була вудочка, він не може вловити нічого. Чому? Тому що він не є тим, хто може це робити. Якщо ви досі не заробляєте стільки, скільки хочете, і у вас правильна риба, у вас правильна вудочка, але при цьому ви не заробляєте стільки, скільки хочете, ви не ловите стільки риби, скільки хочете, то відповідь проста. Проблема в рибаку. Але не поспішайте засмучуватися, з вами все в порядку. Проблема не в тому, хто ви, проблема є глибше. Спойлер, це все не випадково, на все є причина. Всередині кожного з нас є невидимі тягарі, страхи, обмежуючі переконання, установки, які не дають нам заробляти більше, які роблять нас гіршими рибаками, ніж ми можемо бути. Як часто ви прокрастинуєте, як часто ви відкладаєте, ви знаєте, що треба зробити, але це не робите. Мабуть, часто. Вони сидять у ці бар'єри, сидять, сидять глибоко у підсвідомості і гальмують вас. Але є хороша новина, їх можна позбутися. Можна позбутися цих тягарів, цих бар'єрів і створити з себе рибака, який зможе заробляти і створювати той результат, який ви прагнете. Що, якби я вам сказав, що ви можете подвоїти чи навіть потроїти свій улов, просто прибравши ці тягарі, бар'єри, блоки, які роблять з вас неефективного рибака. Якщо ви проаналізували цю ситуацію, ви зрозуміли, що в вашому озері достатньо риби, ви зрозуміли, що у вас нормальні інструменти, щось не так з самим рибаком, ви є вузьким горлишком в вашому бізнесі, в вашій діяльності, ви хочете більше створювати результату, більше мати улову, то є інструменти, як вам допомогти. Нижче я прикріплю посилання, яке допоможе вам пройти тест, який покаже вам, в чому корінна причина, чому ви не настільки ефективні, наскільки хочете бути, чому ви вигораєте, чому ви не включені емоційно, чому ви нічого не хочете, чому ви прокрастинуєте, саботуєте, відкладаєте, чому ви хочете, але не робите, ставите ціль, але про неї забуваєте і відкладаєте на завтрашній день або на понеділок. У всього цього є причина. Ви можете бути більш ефективним, ви можете бути більш ресурсним. Це все можливо. Можна збільшити свій прибуток, вловлювати більше риби і більше отримати задоволення. Пройдіть діагностичний тест, який допоможе вам зрозуміти, в чому причина, в чому коріння, які вас стримують. І ще я прикріплю посилання на діагностичний тест, який вам допоможе виявити ці тягарі, бар'єри і зрозуміти, як їх прибрати, щоб стати більш ефективним. Це абсолютно безкоштовно, це мій подарунок вам, бо моя місія допомагати і робити цей світ краще, допомагати і розкривати суперсили в людях.